Радченко Джулія Денисівна, група 13503. Тема «Нанофармація». Написав Федор Віталій Іванович, доцент. Мені сподобалась дана публікація, бо я вважаю, що це є майбутнє медицини. Медики регулярно дізнаються про нові методи лікування і діагностики, які змінюють підхід до пацієнтів. Одним із найзахоплюючих напрямків є використання нанотехнологій у медицині, що відкриває двері до точного та ефективного лікування. Одним з ключових аспектів нанотехнологій в медицині є використання наноматеріалів для доставки ліків. Наночастинки можуть бути завантажені ліками та доставлені безпосередньо до пульсуючих джерел інфекцій чи пухлин. Це дозволяє лікувати хвороби точно та ефективно, зменшуючи побічні ефекти. Нанотехнології роблять можливою точну діагностику на ранніх стадіях хвороб. Наносенсори та наночіпи можуть виявляти патологічні зміни на рівні окремих молекул. Це особливо важливо в онкології, коли раннє виявлення пухлин може рятувати життя. Для студентів медичних факультетів нанотехнології відкривають новий світ можливостей у використанні науки та технологій для поліпшення здоров'я пацієнтів. Медицина на мікроскопічному рівні відкриває нові горизонти лікування та діагностики, і ця область обіцяє бути важливою частиною майбутньої медицини. Як студенти медицини ми маємо можливість бути частиною цього розвитку, вивчаючи та спостерігаючи використання нанотехнологій в медицині. Навчаючись цьому захоплюючому напрямку, ми можемо внести вагомий внесок у покращення нашого медичного суспільства.